Запрошую на сцену дипломанта фестивалів «Червона рута» 2001 року і «Обереги» 2001 року з міста Шумська Тернопільської області Синюка Сергія Ярославовича, автора повістей «Крапка над прірвою», «Підміна», «Формула для фюрера», лауреата премії Степана Будного.
О, це. От. 15 років тому я останній раз в цьому залі грав музику. Ще не було такого параду. Лампочки світили не так яскраво. Зеркала були трохи гарніші. От. Але вже тоді було трошки відношення до того масового попсового мистецтва таке, як зараз. І з тих років жваво пригадую собі пісню, яку ми тоді з кумом Безухом співали. От, зразу кажу, що от, автори справжньої музики, коли співають, то вибачаються за композиторський голос. У мене голос не то, що композиторський, у мене голос прозаїчний. От. Але пісні мої, як вмію, так і співаю, звиняйте. Отже, не кажу, що там моя музика чи мої слова, ми цю пісню оголошували так. Слова з життя, музика з телевізора. Жалібна пісня. А в нас по сусідстві жила дівчинина одна. І гарненька така, що актрисам до неї ще й братись. Через ту дівчинину замороки багато я мав. Ні, я не закохався, через неї я не міг відіспатись. Бо її кавалер самий ярий, що ні встиду, ні слуху не мав. Кожен вечір приносив гітару і таку серенаду співав. Текст серенади. Ти моя королева краси, ти моя ружа червона, подивись, я для тебе квіток накосив з любимого твого газона. Ти як лампочка в темнім вікні, як бірозка на дворі в сусіда, і від тебе дихання забиває мені, тихе прошу тебе, знову помідором не кидай. Від таких серенад, певно, знудило б навіть коня. Ця дівчина йому делікатно дала зрозуміти. Я вже думав, посплю, але він чогось не перестав. Бо в таких, як відкриється рот, то вже вуха закриті. Особливо, як тато начальник, як з грошима проблеми нема. Знов набіг під вікно завивальник з музикантами ще чотирма.
Ein, zwei, ein, zwei, drei, vier, ти моя королева краси, ти моя ружа червона. Як дівчина відреагувала, я її не питав. Шеф охочих шукав на далеку роботу гайнути. Через всю Україну, та на це я уже не зважав. Мені хоч в Мозамбік, аби тих серенад більш не чути. Наробився, за те відіспався, а якось телевізор увімкнув. Мені світ за вікном захитався, щоб ви думали, я там почув. Молодь вибирає університет культури. Ти моя королева краси, ти моя ружа червона, подивись, я для тебе квіточка краси, схили мого газона. Ти як лампочка в темнім вікні, як вірозка на дворі в сусіда, і від тебе дихання забиває мені, тільки прошу тебе, знов помідором не кидай. Так просто, так просто, так просто. Вона ні дівка, ні вдова, отак дівчатка, бо все ж 2 роки ним жила. Хай без печатки, ох і чесали язики, баби сороки, вже мала щастя і біди, все в 20 років. Та ні, не з ним жила, а ним, заради нього, а він для неї, а тепер нема нічого, привезли матері його, дядьки в погонах. А їй, а хто вона йому, як по закону? Їй тільки сльози, та й ті вона ховає, війни нема. А часом бачте, що буває, іде тихенько, мов пливе, не чути кроків. Ще ніби дівка, вже вдова, все в 20 років. Слова Альони Цимбалюк.
Що би знов не сталося в житті, ти мій Бог, а я твоя дитина. Там на найстрашнішому хресті, там на найстрашнішому хресті ти довів любов свою безцінну, нам явив любов свою безцінну. Знову хмари, знов далеко ввись, знову горизонт немов здригнувся, під ногами хвилі розійшлись, під ногами хвилі розійшлись, та Господь, я більше не боюся, я з тобою і більше не боюся. Ти опора, ти моє життя, світло непідвладне хмарі сірій, хоч печуть, буває почуття, хоч печуть до болю почуття, ти мій Бог, тобі одному вірю. Господи, тобі одному вірю.
Браво! Браво!